У пленарному засіданні сорок дев'ятої сесії Київської облради шостого скликання взяли участь депутати Київської обласної ради, голова Київської облдержадміністрації Володимир Шандра, керівники окремих структурних підрозділів Київської облдержадміністрації, голови районних рад та представники ЗМІ. Перед початком пленарного засідання виступили представники депутатських груп та фракцій. Зокрема, депутат облради Руслан Голуб підняв наболіле питання руйнування мосту на трасі М дванадцять, який є стратегічним об'єктом і сполучає Сквиру, Володарку та Тетіїв.
З дві тисячі дванадцятого року ліва частина впала цього моста. Це дорога, яка сполучає Сквиру, Володарку, Тетіїв, Вінницю, Липовець. І от питання в дві тисячі тринадцятому році там почалися відновлювальні роботи. На сьогоднішній день ситуація з цим мостом досить суттєва, ну аварійна. І тут їздить приблизно десь сорок маршрутних таксі через цей мост. Їде в одну сторону і повертається. І не дай Боже, ми сьогодні отримаємо ну, ще одну техногенну катастрофу, якщо там впаде той автобус, або бензовоз, або зерновоз. А в тому, в зв'язку з тим, що сьогодні починається, розпочинається там через неділю, через дві розпочнуться жнива, розпочнуться жнива, то розумієте, коли йдуть вантажні автомобілі вагою тридцять-сорок тонн, то я думаю, що в цьому році друга частина цього мосту впаде. Це дорога М дванадцять. Отут я даю переписку голові обласної ради і голові обласної державної адміністрації. Це всі папери, які ми переписувалися з облавтодором з дві тисячі дванадцятого року. Відписки, розкази про те, що добре чи погано. Тут дві папочки, вся переписка. Тут є листи, ну, на які відповіді ми отримали, і є листи, на які відповіді ми не отримали. Розумієте, що в цій складній ситуації, взагалі, що відбувається в державі, ну, тобто отримати ще якесь одне горе чи загибле життя. Хто, ну, хто знає, багато хто із депутатів знає. От Олександр Олександрович Шевченко знає ситуацію з даним мостом. Ніхто нічого не робить, є відписки. Але, розумієте, це дорога державного значення. І, не дай Боже, ми з вами будемо причетні до загибелі людей на даному мосту. Це не політика, це абсолютно здоровий глузд.
Під час сесії депутати облради прийняли низку важливих рішень. Пожвавлену дискусію викликало останнє питання порядку денного про схвалення перспективного плану формування територій громад Київської області. Розгляд питання перенесли на наступне пленарне засідання сесії Київської обласної ради.